Ось такого. Значить, сьогодні ми зробимо коротесенький стрім з приводу того, щоб допрацювати цю красуню. Значить, що тут у нас найближче 7 і J. Вони так схожі. На втомлені очі вони так схожі. Так. Ось маю ось таку шпаргалочку. J. Так. У схемі J це, як бачите, пакетик з кольором номер 22. Шукаємо, що ж це за пакетик такий, що ж це за колір? Колір 22, ось такий. Добре. Чого так рано не спите, друзі? Розказуйте, чим займаєтесь, чи попили вже каву? <laughs> Так. Отже, і маю ось такий стілус. J. Ні, це сімки. Ось. Мабуть, зараз я його виключу, вимкну. І трошки позбираємо. Я мала намір доробити цю роботу ще до Івана Купала, а раніше ще до 8 березня. <laughs> Зараз я просто хочу доробити цю роботу, вже не сподіваюсь до 1 вересня, бо це вже завтра. От, уже як буде. Попрацюємо <clears throat> десь півгодинки з вами. Все ж таки робота трохи просунеться. Мені дуже подобається оця тема, яку просуває книга «Атомні звички». Там більшою частиною кажеться про те, що краще зробити малесенький крок, <clears throat> аніж нічого не зробити. Тобто, коли ви плануєте щось суперідеальне, скоріше за все, це не спрацює. А якщо ви будете робити хоча б малесенькі кроки, у своїх планах, у своїх там якихось моментах життя, то це спрацює більше, аніж суперпродумане щось, що вже буде недоречно. Краще вчасно щось, малесенькі кроки робити. І <laughs> дуже пишаюся собою, коли мені вдається ось такий малесенький крок зробити у повсякденному житті, коли наче й немає часу ні на що, немає там сил, настрою. От, а потім ти думаєш, я зараз зроблю зовсім трошки. Ну, наприклад, хвилин на 15 оце вийду в стрім. От. І дивишся, що, по-перше, вже не 15 хвилин, а трохи більше. По-друге, що канал все ж таки відвідується краще, коли виходите. І багато-багато таких позитивних бонусів з того, що зробив цей малесенький крок. Тож, друзі, я вам дуже раджу помічати такі малесенькі кроки і робити їх. Це і справді вони накопичуються, і потім вже дивишся, що пройшов великий шлях. У мене так починалося із каналом, а зараз виявляється, що каналу вже 2 роки. От, і там уже досить багато матеріалу накопичилося. І хоча я тоді ще поняття не мала щодо атомних звичок, щодо цих малесеньких кроків.